встречаемся з девушкой на протяжении двох лет, родители которой категорически проти нашого общения. Ця історія схожа на стосунки Ромео и Джульєти закохана пара і могутні батьки дівчини, котрі категорично проти цих стосунків. Її мать в прошлом народний депутат України позапрошлого созиву повномочі служне в 2007 тисячі році. Його звати Сергій. Він старший за свою дівчину і вже був одружений. За його словами, саме через це мати депутат хоче розлучити їх. Такий зять їй не потрібен. Коли дівчина стала опиратися батьківській любові, її уязнили у власній квартирі. Колишня депутатка підозрює коханий дівчини, не зупиниться ні перед чим, аби розлучити їх. це переросло в ту фазу, що на протяженні місяця утримують. Дома. Она вызывала наряд милиции. Я находился под дверью, услышал э, просьбу о помощи. Потом они вызвали э, работать с ней психиатра. Это меня сподвигло на то, что возможно готовится такое действие, как признание ее недееспособной. Квартиру охраняют два спортсмена внизу і постійно охранник знаходився в квартирі. Дім в самому центрі Києва. Тут, наче у середньовічній вежі отримують його кохану, ось останнє смс від заручниці. Вона благає про порятунок. Прошу, допоміж мені, освободі мене від цих ізбірків. Уже цілий місяць мене держать заперті і запугиваю. Полонянку дійсно охороняють. На вході у під'їзд невідомий намагається завадити нам потрапити усередину. Пропустіть нас, будь ласка. На якому основанні ви нас задерживали? Однак чоловіка здається вже не зупинити. На крилах любові він хутко злітає на останній поверх і починає гучно гримати у двері коханої. Жіночий голос квартири попереджає його дівчини тут немає і радить забиратися геть. Ми знаємо, що називайте, будь ласка. та мати збрехала, і з квартири. Раптом лунають крики про допомогу. Події починають розгортатися з шаленою швидкістю. На місце прибуває міліція. Правоохоронці спочатку не можуть збагнути, що відбувається. Там отець, не випускає. Отець... Її. А те не випускає. Атец не випускає туди. Причому уже на протяжні місяця. Міліціянти намагаються втрутитись, але по той бік тиша Много. запідозривши, недобре. Хлопець не витримує і ламає двері. Это там ж там Там знаходиться власниця квартири. Посмотрите документы, только в ваших трубку. Диана, ты где? Где ты? У квартиры порожню, але с вбрали раптом и крык. Все, все, сюда милиция. Вот она и удерживает здесь. Пожалуйста. Вы слышали, Вы слышали? Вы слышали? или нет? Вы слышали? Быстрее! Вихані засідання Перелякана дівчина тримається за свого рятівника. Вона підтверджує, батьки силоміць утримували її під замком. Мене утримували місяць Мене не випускали. Ні, я не маю претензій до чоловіку, який виламає двері. Я не знаю. Але бій за кохану ще не завершено. На сцені з'являється мати, народний депутат п'ятого скликання Ірина Антипенко. Пожалуйста, снимайте. Никаких докторов. Никаких докторов. Никаких докторов. Никаких докторов. Никаких, никаких, никаких Она, она в Даню, не она в Колишня депутатка не звикла до поразок. Вона намагається затримати свою доньку. Анабай, мені є діагноз. Мені утє більше місяця. Ну, пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста, ви не допомагають навіть вмовляння дівчини. Дуже багато разів Я просила, умаляла, я плакала, я ридала, Я просила мене пустіть. Почому та цього не було зроблено. Лише коли сюди приїдуть співробітники Беркуту закоханому вдасться провести дівчину повз розлючену мати. Перелякана полонянка планує скаржитись на своїх батьків до міліції, але схоже, зла на них не тримає. Я планую писати заявлення в РОВД і далі розбиратися. тільки на своих родителей, соответственно, на всех тех лиц, которые мне, меня удерживали. Я не знаю, буду ли я общаться с родителями, все будет зависеть от их дальнейшего поведения. Если они примут то, что это была ошибка, я готова с ними разговаривать. знаю, в житті я буду, з мужем своїм. Написала заяву, ви полностью в ній описали все происходящее. Ти під замком дома мама сказала завтра екзамен. За її любов до них батьки віддячили майже одразу. Поки Діана з Сергієм були у відділку міліції, вони залишили її без квартири. Мати Діани, народна депутатка Антипу. Енко скориставшись генеральною довіреністю, переоформила елітне житло доньки на друга сім'ї.